З вами спеціальний репортаж, і сьогодні ми завітали в стоматологію «Клуб 32» в місті Києві. Ви багато писали нам з проханням перевірити цю клініку і дізнатись, що тут відбувається і чому у них так багато відгуків. Ходімо. Почнемо з рецепції. Саме тут кожного пацієнта зустрічають з теплом, допомагають швидко записатись та відповідають на всі запитання. У «Клуб 32» особливу увагу приділяють стерильності, адже чистота та безпека тут понад усе. Також є дитячий кабінет, в якому діти почувають себе спокійно, адже все створено для їхнього комфорту. У клініці працює 10 досвідчених лікарів, команда асистентів, два адміністратори і навіть пухнастий кіт, який піднімає настрій усім пацієнтам. А сама клініка існує вже 16 років. Ну що ж, ми перевірили стоматологію «Клуб 32», даємо їм оцінку 10 із 10 і рекомендуємо вам завітати також. Щоб зв'язатись з клінікою та записатись на прийом, залишаємо їх номер телефону в описі під цим відео.